Я буду готувати не сам, тому що сьогодні я буду готувати з Юрою. Да? Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Давай п'ять. Я вам скажу так, що існують люди, які готують за моїми рецептами. Мабуть, це ви. Хтось готує, хтось просто дивиться. А існує Юра, який мої рецепти знає краще, ніж я. Він в своєму інстаграмі приготував вообще все, що тільки можливо з моїх рецептів. І я вирішив, що ну скільки вже можна. Він готує, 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 готує. Я хочу, щоб світ побачив такого нового генія кулінарії і побачите через 3, 5, 10 років, а можливо вже і через півроку, ви будете з ним слідкувати, тому що він крутий. Ось так. Ми сьогодні будемо готувати брауні.
Угу.
Ну, ти, мабуть, вмієш готувати брауні, так?
Я вчора його їв.
Ти вчора його їв. Ти мені розкажеш, як його готувати. Як ти готуєш брауні?
Все змішуємо і печемо.
Отак.
Готово.
Все змішуємо і печемо, да?
Так.
Давай спочатку ми поставимо на парову баню 150 грамів вершкового масла і 225 грамів шоколаду.
Масло і шоколад.
Ось так.
Самі розбирайтеся.
Ні, чого так, дивись сюди.
Ага.
Давай сюди. І ось так. Мама тобі заборонила грати в Майнкрафт, ти почав готувати?
Так. Я готував ще раніше, але почав більше готувати, коли мені заборонили грати.
А чому тобі Майнкрафт заборонили грати?
Я грав 24 на 7. Ну, 27 на 23 на 7.
23 на 7, тобто ти одну годину спав, а все весь час грав в Майнкрафт?
Типу того. І прийшлося щось робити інше. Не можна грати, прийшлося готувати.
То просто якби не Майнкрафт, ти би не почав, ну, не готував би так багато, да?
Так.
Тобто ти, насправді, для тебе готування це як комп'ютерна гра.
Якось так. У мене зараз немає жодної гри на телефоні.
Серйозно?
Так.
Насправді ми не готувалися і ми не домовлялися, хто що говорить, як хто що робить, а ти можеш сам ось розповідати рецепти, як його правильно готувати.
Беремо яйця.
Яйця.
Так.
Скільки треба? 5 яєць у нас тут є, так? Да?
Так, наші їх всі розбиваємо.
А ти їх розбиваєш ножем?
По-різному.
Клас. Я розбиваю не так. А можеш два відразу розбити? Є. О! Правильно, бери відразу два.
Два.
Да, давай, і так розбивай. Є, бачиш? Давай, ще один.
А ну, коротше, так зроблю.
Супер. Що далі робимо?
Додаємо цукор і все збиваємо. Тирин, тирин. Весь, так. Мої весь. Тирин, тирин, тирин.
5 яєць, 125 грамів цукру.
І все ретельно збиваємо.
О.
О.
Дивись сюди в камеру, кажи. І все ретельно збиваємо.
І все ретельно збиваємо.
Клас. Це буде такий сьогодні майстер-клас, як готувати у мене на каналі.
Тирин, тирин. <laughs> Натираємо лимонну цедру для аромату. <laughs>
Хорошо. Я думаю, супер, я коли піду на пенсію, ти будеш отлично, я тебе позву на мій канал, хорошо?
Не проти.
Не проти. Отак, трішки солі. А що таке трішки? Дрібка солі.
То все то. <laughs> Дрібка.
Є. Я думаю, прекрасно. Тепер почекаємо, поки наш ганаш або наше вершкове масло з шоколадом розтануло, і будемо все змішувати, правильно?
Так.
Отлично. Ти не проти?
Ні.
Не проти. А ти коли виростеш, ким хочеш бути?
Кухарем?
Кухарем? Тобто ти вже вирішив точно.
Угу. Так.
Вже немає інших варіантів.
Немає.
Ну добре, а скільки тобі років?
12.
12 років. І ти б 18 років вже будеш шеф-кухарем.
Було б непогано.
Я думаю, наш ганаш, наш шоколад з вершковим маслом розтанув, тепер нам треба все поєднати разом. Зараз розпушувач поєднуєш з борошном.
Угу.
О, ти ложку робиш все? Та отак, чик. Мак. Бери мак.
Сюди також.
Да, також мак, какао.
Какао.
І тепер вже це вже можеш перемішати ложкою. Що далі?
Далі поєднуємо яєчну суміш і шоколадну.
І давай разом.
Зараз.
Гаряче?
Знизу гаряче.
Давай. Обожнюю цей момент. А в тебе є якісь поєднання смаків, які ти просто завжди любиш їсти?
Завжди щось по-різному, щось нове пробую і щось нове подобається.
Тобі що нове, те тобі подобається, да?
Так.
А якщо там старе, то вже не цікаво. Тепер сюди додаємо суміш із какао, борошна і розпушувача. Давай.
А мак забули.
І мак забув сказати. О. Поки ти готуєш, я балуюсь. Бери вишні. Додавай сюди вишні. Але без рідини. Я сьогодні твій суддя. А ти в школі маєш одні дванадцятки чи ні?
Трохи нижче.
Трохи нижче.
Я готую весь час. <laughs>
А, ти готуєш весь час, тому в тебе є гарна отмазка, да?
Так.
Я готую, а зараз будеш після того, як вийде це відео, ти скажеш, та я взагалі був на YouTube, я не хочу вчитися, правильно?
Так. <laughs>
Нормально, нормально, я зрозумів. У мене є форма з пергаментом.
Угу.
Перекладай сюди. Ось так. Чик. В описі під відео у нас буде посилання на твій інстаграм, тому всі, хто захочуть, можуть перейти і за тобою слідкувати. Тепер ставимо в парову піч, температура 180 градусів на 35-40 хвилин. Брауні воно приготується, воно буде таким гарним, пухким і смачним. І я думаю, це те, що нам сподобається дуже сильно. Я думаю, що якраз мак і вишні, це, знаєш, існують вареники з маком, а існують вареники з вишнями. А я вирішив, що можна ж зробити і вишні, і мак разом поєднати, навіщо розділяти?
Ну що, максимально просто твоїми руками приготовлений брауні. Він такий має гарний шоколадний смак. Ось так. Па-бам! Так, ну що, давай я наріжу.
Угу.
А ти куди?
Давайте краще я наріжу, а ви мені підпишете книжки.
Давай. Це ж мої книжки, да?
Ваші?
Це книжка «Борщ». Борщ до борщу і книжка «Зваблення їжею». Давай зараз підпишу. І побажаю тобі, мабуть, щось прекрасного. Бажаю стати найкращим шеф-кухарем країни. Ти нарізав брауні. Я думаю, що ми його так прям і лишимо. Дивись, він гарний. А ну покажи туди. Прекрасно. Мак хрумтить на зубах. Вишні дають такий гарний, гарний, гарний аромат і лимонна цедра. Все разом прекрасно. І поки ти їси. У мене для тебе також є подарунок невеличкий. Ти у своїх підписників просив насадку для того, щоб робити пасту. Було таке?
Було.
Це тобі? Від мене.
Дуже дякую.
Ти готуй, то ти крутий і головне ніколи не зупиняйся. І знай, що всі твої мрії, все, що ти бажаєш, воно завжди здійсниться. І ти крутий приклад для всіх, хто зараз дивиться, що коли ти йдеш за свої мрії, все відбувається.
У мене теж для вас є подарунок.
І в тебе є подарунок?
Є.
О! Шах і мат.
Так як ви з борщем любите, тому я вам дарую таку тарілочку з борщем.
Тепер це буде моя улюблена чашка, я буду з нею буду пити чай або буду пити борщ. Кайф. Дякую тобі. Дякую, що ти завітав. Коли будеш вдома, передавай всім, що треба готувати українські страви.
Угу.
Якщо ти будеш знаходити якісь рецепти, їх будеш відроджувати, обов'язково кажи мені про це, бо для мене це супер важливо.
Добре.
Домовились?
Так.
Ну все, тоді до зустрічі. Я думаю, що ми не останній раз бачимось, бо я вірю в те, що в тебе велике майбутнє.
Дякую.
Давай 5.
<laughs>
Yeah.